В загальному, звичайно, що результат був незадовільний, програли три два, але ставили трошки інакші цілі. Перший тайм нам получився. Ми, ті люди, що в минулому році були в команді, показали досить хорошу змістовну гру. А другий тайм вже пробували нових футболістів, є у нас деякі зміни. І не, не все вийшло, звичайно, що, але в загальному грою задоволений.
Зустрічалися досить хороші команди. «Поділля» Васильківці досить хороший суперник для нас був сьогодні. Вони стали чемпіонами другої ліги. Спаринг вийшов хороший. Почався у нас другий збір, можна так сказати. В першому зборі на Юста переглянули більшість молодих гравців. Сьогодні вже хотілося грати на результат, хотілося відчути смак тої перемоги. Ну, в першому таймі трошки жвавішими васильківці були. Другий тайм, може, з замінами ще раз почалася краща гра, реалізація кращих моментів. Що, рухаємося далі, дякуємо суперникам.
Які завдання ставите на зимовій першості?
Ставимо награти склад і бути чим вище.